Доброї ночі всім. В нас турнір новий. Кривава атака без лікування та воскресіння. Ось, поставив я таку оборону. І, ну, не знаю, поки такий результат маємо. Тож, зараз підемо, підемо, що спробуємо тут зробити. Я думаю, буде досить цікаво. Так, одразу ж у нас Лімена. Ну, добре, давай ми приберемо тих, хто лікує, вони нам не потрібні. Персея ще подумаю за Персея. Ще подумаю. Ось думаю поставити цих двох, бо вони, вони швидкі. Так, може Юліаса до них взяти, буде в мене бонус на реген мани. І, до речі, Персей як варіант теж досить непоганий. Або Старокера. А, або цього давай. Буде і бити, і травити. Ну, ось такою командою спробуємо. А, давай, поїхали. Так, одразу що у нас тут по полю? Начебто є дві сині трійки. Але не хочеться жовті розтягувати. Ну, давай візьмемо спочатку трієчки все ж таки. А далі ми подумаємо, що робити. Так. Тепер, тепер давай. Ну, в принципі, можна з жовтих спробувати заряджати потроху. Ось ще жовті доїхали, чудово. Давай так зробимо. І зараз я думаю, кого бити. От падло. Окей. Угу. Прибрали міль мені, так? Окей. Зараз я вам зроблю тоді. Давай копіюємо. І тут пошукаємо синіх. Ще й роз'їхались. Погано.
Давай так зробимо. І я думаю, Джанфею повинно вистачити. Так, йому вистачило. Спробуємо добити Торна зараз, якщо його Леонідас не висічить. Ага, він Локі вбив, окей. Скільки там в тебе залишилось? двісті тринадцять. І добити нема чим. Давай так. О, все якось поле тут замерло. Угу. Зараз Леонідас ще когось вб'є, я думаю. Так, окей, окей. Ну, перший бій такий вийшов не дуже. І доб'єш його, так? А, ну зараз стички доб'ють. Угу. Хтось пасивкою вдарив, окей. Тоді почекаємо. Так, давайте повернемось. Трошки я підкачав цього, цю міль свою. Та, на жаль, немає на злам двох жовтих ефірок. Ну, але то справа часу. Так, ну... Не знаю. Хочу спробувати ще раз, все ж таки, такою командою. Бо начебто повинні вони працювати, я думаю, просто що міль в мене вбили завчасно. І тому у нас і були проблеми. Так. Є четвірка жовтих, там сині складуться. Ну давай. Давай спробуємо. Є у нас... Ага. М-м. Давай так зробимо комбо. Локі ми зарядили наступним ходом. Окей.
Давай її скопіюємо, вдаримо сюди. Є контакт. І давай жовтих тут пошукаємо. І жовтих знайшли. Чудово. Угу. Джанфей помер тим часом. Добре, давай ще міньйонів поставимо, тебе заберемо манну. І ось так трійкою синю. Нормально. Тепер давай в тебе так зробимо. Є. Тебе вдаримо цими. І ще синіх підзарядимо. Чудово. Ну ось принцип такий, що так воно і має працювати більш-менш. Ага. Тут у нас Хрейдмар, мегаміньйони. Що тут може килимка взяти? Бо будуть роздавати. Але замість кого? Замість цього може. Ну, давай спробуємо взяти килимка. Ну і взяти Джанфея знову ж таки. Так. Ось таким чином. Поїхали. Ага. Є трохи жовтих, є трохи синіх. В принципі, в нас є жовтих. Жовтих трошки є. Повинно, повинні зарядитися ми. Ось тут кристалик у нас чудовий. І ось так три, трієчку зробимо. Чудово. Тепер потрібно вирішити, кого бити. Скільки тут контра ще? Три ходи. М-м, контратака. А, шістдесят відсотків то можна бити. Давай раз. Давай доб'ємо, щоб у нас було трошки пустого місця. Чудово. Тепер зробимо контратаку. Зробимо ось таке комбо. Так, жовті нас знову заряджені. Це нас не може не радувати, тому будемо зараз руаха ліквідовувати. Давай одразу міллю. Ану, Джанфей, скільки б'єш? Ну, чудово. В принципі, так поодиночці можна і висікати їх. А, так. Наступна ціль.
Ну, давай зробимо ось так. І вдаримо. Ну, по одному та й потроху всіх висічемо, ні? Залишилася у нас одна роза. Жовті, ага, майже зарядив. Трошки десь не вистачило. І все. Ну ось такий принцип команди. Так, тут, не знаю, навіть контратака у нас сліпотою буде давити. Тут би когось би, хто б чистив би нас. Хто нас може так чистити чудово? Ну, в принципі, ось так можна зробити. І будемо гнати її на ікс два, може. А якщо ні, то будемо чистити там трохи мани, може докидувати. Жовтий кристал беремо. Так. Є трійка. Ага. Що, давайте Віку спробуємо забрати, а ну. Так. І давай, Джон Фей, вирішуй тут з нею. Чудово. Потрібно було синіх зарядити. Чогось я провтикав. Давай тоді жовтих. Повинні знову ж зарядитись, ні? А, відображення на мені було, тому і не зарядився. А, окей, тоді запустимо ми комбо. Ось таке невеличке, хай вона там на нас накладає ту сліпоту. Ми того не боїмось. Давай так. Ще підзарядимось. Так. Давай знімемо ту сліпоту. Поставимо нам міньйончиків. Давай почекаємо трохи. Будемо ось цю машку забирати зараз. Угу. Давай. Перший. А ну, Джанфей, ти. Ну, чудово. Да, так поодиночці можна висікати тут. Давай в неї вгатимо. І ще візьмемо синеньких. Так. Давайте поставимо міньйонів і зарядимось нашими жовтими. Давайте цю машку спробуємо зараз забрати. Підлікуємо, звісно. Ну, не підлікуємось, вибачаюся, почистимось. Ай, почистився на свою голову, ні?
Завтикав, що там було на неї. То ну, мій, мій антиефект. Хто відобразив? Дзеркально? А ні, певно, мультик. А ні, може і дзеркало. Ладно. То не вже не так важливо. Давай підлікуємось від горіння. Тоді міняємо план, гасимо її. Так, сюди бахнемо цим. Нею ж. Ну, чудово. І все, ми тут, в принципі, знову живемо. Давай синіх зарядимо. Ще міньйонів візьмемо. Ага, ось зарядилися у нас всі. То, я думаю, міль доб'є. Ухилилась, окей. Скільки раз ще ухилися? А ну, давай. Ну, сто раз не ухилилась, вже добре. Так. І крайній бій на сьогодні. Хай буде такий суперник, в принципі, тут є теж від чого чиститись. А що на нас міньйонів будуть вішати, то це трошки погано, але то якось, я думаю, ми переживемо. Може, ще й на них міньйонів повісимо. А, давай спочатку собі поставимо і взірвемо так от кристалик синій. Так. Чудово. Жовтенькі заряджені. Ага. А, давай, може. Давай цим, цього скопіюємо. Так. А, тепер поставимо ще міньйонів для розгону. Давай сюди цим вдаримо. Тепер Міленкою по всіх. Ага. І тепер давай спробуємо добити тебе. Ага, ухиляється. Ну, ухиляйся. Нема проблем. Давай так зробимо. Щось урон такий собі пройшов. Тоді давай взірвемо кристалик. Так, ну жовтих ми теж зарядимо. І Міленка в нас заряджена ще.
Давай так. Тут трієчку складемо. Не побачив я, що вона Юліусу докинула манну. Але нічого. Я думаю, ми тут повинні перемагати все ж таки. Ага. Ось так, так? Добре. Добре. А, давай тоді бити ось таким чином. Давай доб'ємо і візьмемо собі міньйонів. І нам ще потрібні міньйони будуть. Потрібно ж якось тут виживати. Жовтеньких зарядимо. Давай зробимо кристалик. Так, ну і все. Вирішили, в принципі, проблему, проблему цю. До побачення, Макт. Чудово. Ось такий був день. Ну, звісно, ми, Бог знає де. Хм. Перший хрестик щось я там не розібрався. Ну, то добре. Всім на добраніч, тихої ночі, до побачення.